Доброго дня, члени бюджетної комісії.
Доброго.
Три члени бюджетної комісії з п'яти присутні. Кворум є, тому пропоную розпочати засідання бюджетної комісії. Хто за?
Я.
Три за, рішення прийнято. Давайте оберемо головуючого засідання комісії.
Просимо бути головуючим вас.
Можете не просити, я буду, <laughs> не можна не просити.
Будь ласка.
Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Стосовно головуючого засідання Ваділа Альона. Присутні у нас управління фінансів, ми знаходимося в управлінні фінансів, тому якщо потрібно буде якісь консультації, ми будемо запрошувати до нас. Всі бачили розпорядження і всі бачили проекти рішень у групі депутатів, так? Вірно?
Так, так.
Добре. Тоді переходимо до розгляду розпорядження 86-ї сесії. Хто за? Три за, рішення прийнято. Переходимо до питань порядку денного. Я, на жаль, сьогодні роздрукувала. Зараз перечитаю одну хвилинку. Так, відкрию одразу розпорядження. Ось це, що можна було працювати. Так, сесія. Розпорядження. Питання 2.1. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 500. Це програма цивільного захисту. На підставі звернення розпорядника коштів управління фінансів апарат нам пропонує внести зміни до бюджету шляхом виділення коштів на суму 4 тисячі гривень. За об'єктом рядочок 17 реконструкція будівлі закладу «Гніздечко». Чи є якісь пропозиції, доповнення, зауваження стосовно пропозиції апарату? Немає.
Немає.
Тому питання 2.1 ставлю на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Дякую. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.2. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії номер 1080. Це програма фінансової підтримки КП «Муніципальна варта». На підставі звернення муніципальної варти, розпорядника коштів, вони хочуть в бюджеті зробити перерозподіл коштів. З оплати послуг зняти 1000 гривень та направити на відряджування 1000 гривень. Це пропозиція апарату на підставі листа розпорядника коштів. Чи є якісь зауваження, пропозиції, доповнення? Немає? Ставлю питання 2.2 на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято, рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.3 про внесення змін до рішення про бюджет. Також у нас поступили два проекти рішення з пункту різного. Тому пропоную питання 2.3 перенести після пунктів різного. Не заперечуєте?
Ні.
Ставлю на голосування. Хто за?
Три за, рішення прийнято про перенос питання 2.3 після різного. Розглядаємо питання різне. Тут будуть два питання. Програма підтримки. Перше питання — програма фінансовий план муніципальна варта, так?
Так.
Перше питання — це затвердження фінансового плану КП «Муніципальна варта» на 2025 рік. Ми вносили зміни на попередній сесії. На цій сесії пропонується внести зміни в перерозподілі коштів. Вони повинні попереднє рішення сесії упорядкувати та відобразити у фінансовому плані. Тому ставлю питання 1, пункт різне на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати питання номер 1 із пункту різного. Питання номер 2 – це про затвердження фінансового плану СК «Крижанівський». На попередній сесії ми вносили зміни до бюджету на 25 рік, фінансовий план на 25 рік СК «Крижанівський». Вносили зміни, тому вони повинні впорядкувати фінансовий план на 25 рік СК «Крижанівський». На цій сесії не передбачається фінансування їх програм, тільки приведення до
відповідності
відповідності фінансового плану на 25 рік. Ставлю питання 2 із пункту різного. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії питання 2 із пункту різного. Переходимо до питання 2.3 про бюджет. Апаратом пропонується внести зміни, це які я не озвучила в попередній програми, тому що це програма, в попередній програмі «Цивільний захист», це прийняття субвенції з обласного бюджету 3 мільйони гривень. Ну і також всі зміни до бюджету – це перерозподіл коштів КП «Муніципальна варта» і додаткові фінансування «Цивільний захист» і прийняття субвенції 3 мільйони гривень. Є якісь доповнення, зауваження? Немає. Тому ставлю питання 2.3 на голосування в редакції апарату. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати питання 2.3 на розгляд засідання сесії. Питань більше немає. Чи є листи, пропозиції додатково? Правки? Немає. Тому порядок денний вичерпаний засідання. Пропоную закрити засідання комісії. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Дякую за засідання, за роботу. А також нагадую, що додатком до висновку буде таблиця номер 1 із відображенням бюджету, який буде невід'ємною частиною висновку 24/12 від 24 грудня 2025 року. Дякую за роботу. Готуємо висновок та на сесію. До побачення.